Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжуємо. Трояндовий клуб читання. Може, я спробую знімати окуляри, але насправді я не люблю, <laughs> коли мене подразнюються очі, я така, як кріт, того сліпаю. Тому вибачте, хто не сприймає картинку, коли людина з ним в окулярах говорить. Дуже вибачте, будь ласка, але так є. Такі в мене очі. І постійно дивитись отак вниз теж не хочу. Все-таки хочеться якийсь контакт з вами. Ну, спробую, надіюся. Рівновага, книга. А це означає, що на каналі, я вже як блогер, на каналі огляд, мої враження книги, прочитаної зовсім нещодавно. І серія «Трояндовий клуб читання», Наталка читає, читаймо, українці читають і так далі. Володимир Винниченко, «Рівновага». Знову ж серія «Віват», класика з кольоровим зрізом, і тут це кольорі в кольорі, і я збираю і так далі, і так далі. І прочитала я. Ну, я не скажу, що я... В мене є такі автори, яких я хочу купляти, так? Тобто є такі от, ну, найперше це жінки: Ольга Кобилянська, Наталія Кобринська, Олена Пчілка, Леся Українка, я хочу перечитати. Я знаю, що є, хто це видав, я не пам'ятаю, Комора, може, п'ятитомник, так? Ну, там листування в тому числі Лесі Українки, але хочеться мені це колись придбати і перечитати. Досить поки що воно дорогеньке, ну, але це й робота шалена була пророблена, тому дорого це було зробити. І, відповідно, так, ну, придбати теж це не є дешево. І от є такі автори, які мені хочеться купляти. Франко, так, в мене прямо, я дуже люблю читати Франка, подобається мені його стиль написання і так далі, і так далі. Ну, Володимир Винниченко, я не надто задумувалася про це, про цього автора, про його творчість, але якось було на каналі «Шалені авторки», щось вони, мені здається, обговорювали. Я не пам'ятаю, який саме твір, чи вони про Нобелівське щось обговорювали. От забула, бачите, скільки інформації, я не можу ті всі деталі пам'ятати, але було згадано. І оскільки я захопилася цією серією, ну, мус купити, хоч не хоч. І я так розумію, що в цій серії вони видають такі досить відомі твори, знакові, як то назвати правильно, ну, такі, що досить так, видатні в доробку конкретного письменника, конкретного автора. Почала я це читати, ну і зразу таке воно все похмуре, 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 похмуре. І загалом весь твір, він такий досить, ну я не скажу, що важкий, але і не скажу, що так легко читається, навіть як Кобилянська, за ситуаціями. За ситуаціями там не є сюжет гумористичний, сатиристичний, ну, легкий теж не є, але якось там легше мені читалося. Тут читалося досить важко і, кажу, досить так гнітюче, можна сказати. Але, наскільки я розумію, Загалом, це може навіть, ну я не знаю, наскільки це там твір на реальних подіях заснований чи на документальних подіях заснований, але я припускаю, що все-таки частина такої реальності тогочасної тут є. Дуже мене зацікавило, що саме. От хочете побувати в Парижі початку ХХ століття, поглянути на місто очима письменника, модерніста і провокатора. Любите тин-дин-дин-дин-дин. От візьміть і прочитайте оце. Ну, думаю, так, я не знаю, чи я попаду, потраплю колись в Париж. Не було в мене цього міста в списку такого дуже великого бажання, щоб туди обов'язково потрапити, хоча Париж, так, це столиця така дуже туристична, дуже відома. Але вирішила я, ну, що хочу я почитати і поглянути <laughs> на Париж, так, початку ХХ століття. Ну, такі в мене враження були від прочитання цієї книги, скажу, але знову ж таки, найперше, і тут це згадано, що це про революціонерів і емігрантів, які жили, любили і гинули під небом Парижа і дахами Монмартру. А це, мабуть, що реалії такі були, та не мабуть, що, а були такі реалії, було таке реальне життя емігрантів, так, революціонерів, які мусили втікати, емігрувати, і наш уряд теж частина емігрувала, і по-різному долі склалися. Так. Знову ж, вкотре і вкотре і вкотре після прочитання такого твору, після усвідомлення цих всіх подій і цих всіх перипетій життєвих тих людей, які змушені були втікати від царської Росії і так далі, від тих всіх дій, так, ну, вкотре пересвідчуєшся, усвідомлюєш, що хто б там що не казав, що якщо ми припинимо стріляти, то все, настане мир і все буде прекрасно. Вони від нас не відчепляться, поки вони є далі в цьому стані, в цьому імперському величезному стані, ну, багато ж поневолених народів, просто не всі борються. Так, ми будемо їм більмом на оці і заважатимемо їхнім імперським амбіціям. І ніхто від нас не відстане, бо це вже триває не одне століття. Але якщо говорити про книгу, то кажу, ну, такі враження, звісно, не надто позитивні вона лишила. Досить, якщо ви зараз перебуваєте, наприклад, в такому стані, ну, пригніченому, не те, що пригніченому, але, ну, от ці всі події в нас в Україні зараз теж дуже важкі події, звісно, що де б не були, так, якщо це Харківщина, Сумщина, Одещина, не знаю, ну, Дніпро вже бачу, Київ і так далі. Вибачте, якщо не назвала якийсь регіон, Херсонщина, так, який найбільше страждає, так, порівняно з моєю Львівщиною, Франківщиною, Закарпаттям і так далі. То, звісно, ну, так, вас, напевно, і так, ну, якби не хочеться, навіть от, хоч це художня книга, не хочеться брати навіть нічого художнього, яке ще буде додавати якогось негативу, якихось переживань, якогось такого, ну, таких емоцій. Ти ж все одно читаєш книгу, і ти не просто її читаєш як текст. От суто набір літер, суто набір слів, суто якісь там знаки розділові. Так? Все-таки ти Найімовірніше, якось уявляєш це, так, в уяві постає та картинка, та кімната, той там, наприклад, занедбані там частини кімнати, бідні дуже, голод той, який от скільки днів там людина не їла, і так далі, і так далі. І, ну, та, найімовірніше, це все на себе, ну, приміряється, так? Не то, що на себе приміряється, пропускається в нашій уяві. І, звісно, такі картинки, таке якби, уявлення, таке оживлення отих образів і тих, ну, не знаю, <laughs> антуражів, так, обставин, обстановки і так далі, вони не додають точно позитиву. Вони далі занурюються більше пригнічення, занурюються більше негативні емоції. Тому, чому я так довго говорю, вибачте, от так я сформулюю свої думки. От, що якщо зараз такий період, що важко досить, морально, психологічно досить тяжко справлятися з тим, що є просто поточна ситуація і поточні події, то такі книги я би не радила брати і читати. Я би радила зараз брати книги якісь набагато легші. Так, як от, що я читала? Ну, «Срав пес, перділи гуси», така досить <laughs> можна почитати. Ще буде одна у мене із Смарагд княгині Несвицької, теж я зроблю скоро огляд, теж читала, сподобалося мені. Такі досить легкі. Та ж Бріджит Джонс, так, щоденник Бріджит Джонс, чи далі, що там є ще Бріджит Джонс. Тобто щось таке, щоб воно, ну, не втягувало в більше якийсь такий розпач, розчарування, опускалися руки і так далі, і так далі. Бо після такої книги, ну так, руки явно не піднімуться і не додасться ніякого такого жаги до боротьби, може, до життя і так далі. А все-таки, коли читаєш якусь таку легке чтиво, легку літературу, то хоча б ти не перенапружуєш себе тими переживаннями, а все-таки гумор є гумор, позитив є позитив. Він як хоч не хоч, а викликає щось позитивне. Але я для себе вирішила, що цю серію я буду читати, не відкладатиму на потім. Ну та, і треба пізнавати, дізнаватися. Ну і в мене от виявилося, що пробіл, я знаю якісь там уривчасті такі дані, інформацію, що був наш уряд так в екзилі і так далі, і так далі. Але прямо таких деталей я ніколи не задумалась, не шукала, не знаходила, не цікавилась. Хоча зараз я багато слухаю пана Алфьорнова, я і раніше слухала, але зараз ще більше слухаю. Історія без міфів, що там ще, імені Т.Г. Шевченка. Люблю я такі слухати канали, які от реально без прикрас, як є, так і розказують. Ну, само собою, шалені авторки, пані Забужко, я намагаюся багато її інтерв'ю слухати і так далі, і так далі. Люблю я це і слухаю з насолодою.
Але все-таки пробіли є пробіли. І от в цій книзі я якраз зацінила, оцінила ось оцю передмову і оці пояснення, так, чи як воно там називається, примітки, то, що мені все-таки треба було дещо розтлумачити, бо я своїм розумом і після прочитання я не все змогла зрозуміти і не все змогла якось так, ну, може, правильно, неправильно, але якось так усвідомлено, так, пропустити. От це мені допомогло. Хоча, коли я починала читати, наприклад, Франка, оцю маніпулянтку книгу, що там ще я прочитала, розповідала. А, «Над Чорним морем», то взагалі поки що для мене з цієї серії це шедевр. Ну, я думаю, «Над Чорним морем» чи маніпулянтка, все-таки «Над Чорним морем», бо я там реготала просто шалено. От, а я думала, на що ті примітки, ну, що мені там розжовують те, що я сама прочитаю і сама сприйму. А ось тут я зрозуміла, не примітки, передмова, що мені все-таки вартує тут прочитати її, бо от не зрозуміла я осягнути після прочитання тексту, сама не зрозуміла все до кінця осягнути. Ось так. І що я винесла з цієї книги? Що так, ворог номер один, так, нас, ми знаємо, не буду називати в чергове, бо зараз мені знов заблокують. Не заблокують, а як то, поставлять знак оклику і вже я в чорна мітка так отримала, бо я і так забагато говорю. От у вільному демократичному світі, коли ти говориш, що на тебе летять ракети, і хто саме їх запускає, то це виявляється мова ворожнечі. От, тому так, ворог є ворог століттями, і ми знаємо. І загалом, так, треба покладатись на себе, на свої сили, об'єднуватись, а не роз'єднуватися. І під час війни, так, політичні чвари, вони не призводять до доброго. Тому треба багато чого обдумано робити, розуміти, писати, критикувати чи не критикувати. Тобто дуже бути резонним і, ну, глузд так такий тримати, не втрачати. І читати багато літератури профільної по навіть критичному мисленню і по тому, так, як реагувати і так далі. І такі твори все-таки дають розуміння, що так, не забуваймо ніякого примирення, ніякого пробачення, бо біда і причина тих бід далі та сама. Скільки часу не пройшло, причина та сама. І друге, що так я собі відкрила, що треба, ну, більше дізнаватись навіть про ті події, які тут описані, тобто треба дізнатися, більше прочитати саме про ті часи і про тих, навіть про того ж Винниченка, так більше почитати, дізнатися. От, щоб для себе загалом відкрити, ну, в мене, кажу, це пробіл, більше зрозуміти і більше відкрити з нашої історії. Це не пошкодить, не зашкодить, але <laughs> з адекватних джерел, так, а не з джерел, які далі несуть пропаганду. До чого це? До того, що все-таки далі українці, на жаль, слухають москомовні. А найчастіше це все одно звітом іде канали, передачі, блогерів, а вони добра не принесуть.
Якщо слухаєш їхні канали, то ти вже є їхньою цільовою аудиторією, набагато легше залити тобі в вуха і в мозок найважливіший орган людини інформацію, яку вони хочуть залити. І так фактично людина сама себе заганяє, підставляє, а потім, на жаль, чергові новини, що от в черговий якийсь підліток, не тільки підліток, загалом якась людина стала агентом ФСБ, так зрадила і не задумалась так, що вона робить своїми вчинками, повелася так на ті наративи, звісно, на обіцяні гроші, яких, мабуть, що вони ніколи не отримують. Оце все воно починається з маленького, з прослуховування, нібито без о, як то. Безобідного, вибачте, часом в мене проскакує ще суржик. От такого якогось відео, ніби їхнього ліберального і так далі, і так далі. Треба думати і аналізувати наперед наслідки того, що ми робимо вже зараз. Така довга моя репліка. Не дуже багато я сказала про книгу, але загалом я висловила свої враження, що так, для мене вона досить така тяжкенька, гнітюча, ну, точно не позитивна. Але так воно є, так воно є. А ви можете поділитися своїми враженнями, своїми спостереженнями, своїми відгуками про цю книгу, про інші твори автора. Володимир Винниченко «Сонячна машина» я мушу прочитати, наскільки я розумію, це один з таких теж його дуже важливих творів, видатних творів. Треба прочитати. Але її я візьму в бібліотеці, я не буду її купляти. Хоча зараз я бачу ще одну сторінку видавництва, воно її або перед замовленням, мабуть, на вересень вони планують видати її. Ну, принаймні така назва мені знайома, «Сонячна машина». Але я візьму її в бібліотеці, ту книгу. От, треба розширювати, треба читати, але не в мене це не буде найперша книга, яку я мушу прочитати. Ні, я далі продовжую читати саме оцю серію, і незабаром буде знову огляд нової прочитаної книги. А вам бажаю безпеки, бажаю залишатися завжди насторожі, критичне мислення, щоб було, не дивитись москвороті канали, і хай навіть українці, які теж, ну, працюють на аудиторії, фактично не на аудиторії, а на свій дохід. Так? Тобто, звісно, якщо вони будуть тою мовою знімати відео, то в них точно більша аудиторія, більше переглядів, більше монетизація. От, ну, я цього не розумію, то таке. Тому так, шануймося, підтримуємо своє, дивімось українське, хай квітне український YouTube і читаймо. Нація начитана, це набагато більша ймовірність протистояти отим всім наративам ворожим, протистояти тим всім атакам ворожим, перевіряти джерела, першоджерела, не поширювати фейки, не поширювати навіть які б здавалося адекватні інформації, якщо немає вказаного першого джерела. Так. І так далі, і так далі. Це все дуже нам на користь. Читати точно корисно і точно на користь. Тому так, читаймо в задоволення. Дякую за активність під відео, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!